Доброго дня! Мене звати Степанова Валентина. Я мама особливого хлопчика Степанова Дениса. Ми закінчили курс реабілітації у нас в місті Кривий Ріг в реабілітаційному центрі «Vigor». Хочемо висловити щиру подяку благодійному фонду «Мрію жити», а також всім небайдужим людям, меценатам, спонсорам, які долучилися до такого необхідного збору на реабілітацію для нашого синочка. Велика вам подяка за змогу пройти таку необхідну реабілітацію. Дякуємо за змогу наблизитись до нашої завітної мрії, для нашого синочка ходити своїми ніжками. Велика вам подяка від щирого серця, всього самого найкращого, мирного, спокійного неба. Бережіть себе. Слава Україні! Все буде файно!
Життя триває. Хай ніч минає. Ніхто не в змозі тебе зламати. Є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди. Любов — це кров моя, і це назавжди. Без світла думали ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває.